Битва при Каннах – одна з визначних битв давньої історії, яскрава подія періоду Пунічних війн, серії з трьох запеклих конфліктів між Римом і Карфагеном за панування над Середземномор'ям. В Другу Пунічну війну, що тривала з двісті вісімнадцятого по двісті перший рік до нашої ери, розцвів військовий геній карфагенського полководця Ганнібала Барки, що вирішив бити Рим на власній території. Розпочавши марш в Іспанії уздовж північного узбережжя Середземного моря, армія Ганнібала здійснила безпрецедентний перехід через Альпи і вдарила в саме серце Римської республіки. Вже в двісті сімнадцятому році до нашої ери він розбив римлян в битві при Тразіменському озері. Шлях на Рим було відкрито.
Год двести шестнадцатый до нашей эры, самый разгар Второй Пунической войны. Одержав несколько крупных побед против Рима, Ганнибал продолжает свою кампанию в Италии. Римскому народу не терпится покончить с войной. В качестве консулов избирают Варрона и Павла. Специально для нейтрализации Карфагена Сенат дает им в командование крупнейшую армию в истории республики. Эта новая римская армия выходит на Апулийскую низменность с намерением остановить наступление Ганнибала в Италии. Через два дня жестокого боя войска Рима и Карфагена наконец встретились на берегах реки Ауфид. Рим собрал армию, которая должна была стать сокрушительной силой. Армия Ганнибала малочисленна, но обладает тактическими преимуществами и превосходной кавалерией. Римская армия в бою с карфагенянами полагается на грубую силу. Ганнибал может использовать эту тактику безжалостного напора против врага. Если войска Ганнибала выстоят и его кавалерия закрепится на флангах, он сможет контролировать наступление легионов, и тогда римлян не спасет даже численность.
Джерела по-різному оцінюють кількісний склад військ суперників, але відомо, що Рим виставив на поле бою сім повних легіонів, п'ятдесят п'ять тисяч важкої піхоти, вісім тисяч легкої піхоти і шість тисяч кінноти. Карфаген мав армію в півтора рази менше за римську, але в той же час мав перевагу в вершниках.
З самого початку римляни вирішили покластися на свою улюблену тактику. Їх армія вишикувалась трьома рядами з важкою піхотою в центрі. Натомість Ганнібал використав нетрадиційний бойовий порядок, який нагадував півмісяць із рогами, загнутими назад. Фланги були підсилені додатковими піхотними загонами і кіннотою. Римська армія з самого початку вдарила всією своєю масою в центр карфагенського війська, сподіваючись зім'яти його і відкинути назад. Але африканські найманці, що його складали, вистояли, лише відійшли трохи назад. Таким чином фланги Ганнібала почали нависати над римськими, в той час як піхота римлян продовжувала тіснити карфагенську. На правому і лівому флангах кінні загони Ганнона і Гасдрубала атакували римську кінноту, розбили її і зайшли в тил римській армії. Таким чином, цим маневром Ганнібал все глибше і глибше заманював римське військо в своєрідний мішок, не даючи йому використати свою чисельну перевагу. Римляни почали збиватися докупи. В цей же час важка піхота Ганнібала із флангів обійшла римське військо і з тилу по ньому вдарила кіннота. Це було оточення і перемога. Втрати римлян були вражаючі. сорок вісім тисяч було вбито, шість тисяч потрапило в полон. Карфаген втратив лише шість тисяч вбитими. Проте поразка римлян не привела до перемоги у війні. Втім, битва при Каннах і досі є класикою військового мистецтва, а так звані лещата Ганнібала і досі є предметом вивчення в усіх військових академіях світу, а ім'я цього визначного воєначальника посідає гідне місце в ряду видатних полководців світової історії.